Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам поговорити про здоров'я. Давайте разом поміркуємо, що допомагає людині бути здоровою. Правильно, прохолодна чиста вода, якою ми вмиваємось чи обливаємось зранку. Вона загартовує наш організм, допомагає остаточно прокинутись, очищує шкіру, змиває з неї бруд та різні мікроби. Як ви вважаєте, що ще допомагає нам бути здоровими? Так, це ранкова гімнастика. Під звуки бадьорої музики ми швидко крокуємо, біжимо, присідаємо, робимо різні рухи. Після ранкової гімнастики поліпшується настрій у дитини, з'являється апетит, адже гімнастика регулює роботу всіх органів. Як ви гадаєте, що ще допомагає нам бути здоровими? Правильно, це теплі сонячні промінчики та свіже повітря. Уявіть собі людину, яка рідко миє руки та не підстригає нігті. Удома у нього брудно. На кухні купа немитого посуду. Як ви вважаєте, ця людина піклується про своє здоров'я? Ні, звісно, ні. Адже немиті руки можуть стати причиною багатьох хвороб. Для того, щоб залишатись здоровим, потрібно стежити за чистотою, умиватися і мити руки з милом, чистити зубки, підстригати нігті, прибирати свою кімнату та мити посуд. Адже не дарма кажуть, чистота – це запорука здоров'я, дітки. Тепер пропоную вам пограти в гру, що корисно для здоров'я. Розгляньте малюнки та знайдіть предмет, який не несе користі нашому здоров'ю. Так, це шоколад. Багато вживати шоколаду не можна, бо він шкодить нашим зубам. Молодці, дітки. Розгляньте наступні картинки та скажіть, що може зашкодити нашому здоров'ю. Подивіться уважно. Так, це брудний одяг. Носити брудні речі не можна, бо у бруді є багато мікробів та можна захворіти.
Гляньте наступні картинки. Що шкодить нашому здоров'ю? Що ми бачимо? Так, що хлопчик не робить ранкову гімнастику, це шкідливо. Молодці, малята, сподіваюсь, ви зрозуміли, що корисно, а що шкідливо для нашого здоров'я. До побачення!